Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії. Аріон п'ятсот четвертий, Lovol п'ятсот четвертий з кондиціонером, п'ятсот четвертий без кондиціонера, Lovol чотириста п'ятдесят четвертий. Всі тракторці в наявності. Ось іде відгрузка Ловола двісті сорок чотири Т Е, EUROPARD на Хмельниччину. Люди по телефону замовили, трактор вже грузиться і їде до свого власника. Тракторець на місці. Солісовські фрези, сто сорокові фрези Т М, Соліси двадцять четвертий, Соліси двадцять шостий, шифінги одноциліндрові, повний привід, шифінг одноциліндровий, Донфен, шифінги трьохциліндрові, чотирьохциліндрові, Джима чотириста четверта, Джима, е, двісті сорок четверта. Всі тракторці в наявності, будь ласка, навісне також все присутнє. Оприскувачі, розкладачі удобрення, сівалки, все в палатці, все в складі, все є. Будь ласка, запрошуємо всіх придбати собі для сільськогосподарських робіт техніку. Дякую.